Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і загалом я вже декілька років виділяю три основні категорії продуктів та товарів зі штучним інтелектом. Місяць назад з'явилась нова категорія, яка призвела до створення цього відео. І є дві проміжні категорії, одна з яких спричинила появу в цьому відео власне компанії ASUS. Але почнемо з простого. З нагадування про те, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Для спонсорів буде багато ексклюзивного контенту. І так, підтримка україномовного ютубу доступніша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. Перша категорія штучного інтелекту – це хлам. Це товари, послуги і продукти, які або маскуються під штучний інтелект, щоб активніше продаватись на хайпі, або реально штучний інтелект, який використовується в абсолютно помийних задачах, або там, де він не треба, або там, де від живої людини більше користі. Приклади: пральна машина LG ThinQ зі штучним інтелектом. Дякую Skynet за чисту сорочку. Далі у Bose є колонки зі штучним інтелектом. Не помічником типу Siri, а просто AI Enhanced, типу Equalizer покращено. Далі рисоварка Zojirushi NP-NVC 1018 теж просувалась зі штучним інтелектом. Вона готує і розігріває рис. Штучним інтелектом. Дякую, Skynet, дуже смачно. Друга категорія ШІ – це іграшка. Все, що хоча б приблизно не виглядає як обскубування лохів і має хоча б найменший потенціал, або те, чим можна просто побалуватись. Ви не можете побалуватись штучним інтелектом на пральній машині, але можете провести півгодини, генеруючи чоловіків із шістьма пальцями або задаючи дурнуваті питання в чат GPT. Ну тобто потенціал є, практичної користі мало. Якщо ви задаєте питання чат GPT, є шанс, що відповідь буде невірна, бо у чата сталася галюцинація. А ви або повірите йому на слово, або полізете перевіряти інформацію. І на момент останнього вам просто буде простіше одразу загуглити запитання, прямо одразу, не залучаючи чат-бот взагалі. Далі, третя категорія ШІ. Інструменти. Комерційно вигідні або надійно корисні інструменти. Алгоритм шумодаву і ресайзу від Topaz. Зміна швидкості завдяки тензорним ядрам NVIDIA в DaVinci. DLSS, генерація реалістичних фото та відео по детальному запиту, алгоритмічне заповнення пустот в Photoshop. Тобто все, від чого є конкретна виправдана пряма очевидна користь. Під інструменти майже завжди треба нове або спеціалізоване залізо. Ці інструменти значно повільніші за звичні звичайні. Але замінити цей штучний інтелект Я або не зможу, або буду витрачати на це все своє життя. І цими категоріями я жив роками. Користувався DaVinci, фотошопом, DLSS, шумодавами тощо, ржав з реклами штучного інтелекту в кавоварках і повністю ігнорував іграшки. Бо мені не до цього, мені відео треба робити, не до іграшок зараз. Куди тут вписується ASUS? В одну з двох проміжних категорій, в другу, якщо точніше. Першою є категорія шкідник. Вона йде між іграшкою і сміттям. Це алгоритм штучного інтелекту, який працює, але шкодить, а не допомагає, бо працює з помилками, але позиціонується як серйозний інструмент. І нарешті друга проміжна категорія – це страховка. Вона знаходиться якраз між іграшкою та інструментом. І якраз сюди відносяться, наприклад, фішки штучного інтелекту в материнках типу ASUS ROG Strix B850-E Gaming WiFi. Причому всі фішки на сьогодні – це алгоритми, які очевидно працюють. Від них очевидно є користь. Але розмір цієї користі я або не можу оцінити взагалі, або не можу відмітити як вартий слова «вау». Умовно кажучи, так, авторозгін силами штучного інтелекту – це крута річ. Чому вона крутіша за універсальний пресет? Тому що універсальний пресет не враховує різні процесори. Я навіть не кажу про Ryzen 5 проти Ryzen 9. Я кажу про мінімальні зміни частоти між двома 9920X, наприклад. Linus це тестував. І навіть він в відео показав, що аномалії можуть бути присутні. А якщо присутні аномалії, то під них і універсальний пресет не підходить. А от адаптація штучним інтелектом підійде якраз. Цим алгоритмом можна і вентилятори налаштувати також. Чим процесор гарячіший, тим швидше вони мають працювати. Але. Навіть в відео Лайнуса в більшості випадків різниця між процесорами була мінімальна, на рівні статистичної похибки. Тому і алгоритми ASUS будуть працювати в проміжку статистичної похибки. І якщо вам просто треба натиснути на одну кнопку, щоб цей алгоритм пропрацював, зробив своє діло, потренувався і видав результат, то загальна вигода від штучного інтелекту ASUS така сама, як від Intel XMP або AMD Expo. Тобто натиснули кнопку один раз, почекали і отримали бонус. Розмір бонуса рандомний, у 99% випадків мініатюрний, але і витрати часу теж мінімальні, тому з ним краще, аніж без нього. Тепер ми з вами оглянули 5 категорій із 6. Місяць назад мені потрапила на очі ось яка штука. Це перемальовка відео силами Runway. Кожен кадр в відео оброблений під фотореалізм зі збереженням тематики, стилістики та стабільності промальовки. Це не LSD-шна брейнрот перемальовка під аніме в Тіктоці. Це покращення графіки до рівня голівудських студій рендеру типу ILM, Industrial Light and Magic. І навіть не дивлячись на те, що цей алгоритм не ідеальний, і що роздільність у відео не дуже, і FPS по відчуттям десь 12, а не 24. Подивіться на це.
І зрозумійте ось що. Half-Life 2 вже зараз може бути покращена до рівня, коли ти у прямому сенсі плутаєш відео з реальною зйомкою з вулиці. Зйомкою поганої якості, але зйомкою з вулиці. Це навіть не фотореалізм, це бездоганна симуляція, це матриця. І ви зможете в це пограти вже через 2-3 роки. Що вас відділяє? Якість алгоритма і апаратне прискорення. Уявіть собі апаратний модуль DLSS, який не вставляє проміжні кадри поміж реальних, а перемальовує реальні кадри в власне оброблені штучним інтелектом і подає їх майже без затримки в реальному часі, як зараз робить DLSS, наприклад, в версії 3. Бо DLSS вже генерує нові кадри в реальному часі. Так, це збільшує затримку введення, і гра відчувається повільнішою, але в Stalker 2, наприклад, це можна виправити модами. Тобто апаратно, в принципі, все готово. Я думаю, що вже RTX 6090 зможе обробляти таку картинку Full HD 60 кадрів, особливо якщо умовний Runaway V10 буде працювати стабільно з мінімумом галюцинацій. І це лише у випадку, якщо ми хочемо працювати брутфорсом. Ну бо скільки топсів має бути в прискорювачі штучного інтелекту, щоб обробити 30 Full HD зображень без затримки? 500? 1000? Бо 50 топс вже є в сучасних Ryzen AI. І ось це революція. Це наше з вами майбутнє. Хочемо ми того чи ні. І це, власне, головна причина, чому я врешті зацікавився штучним інтелектом. І нарешті вирішив зробити про це відео. В якості підсумків хочу сказати, що я водив вас за ніс. І я за це вибачаюсь. Бо я не згадав, що у ASUS є одна з найкрутіших фішок, які я міг собі уявити для материнської плати. Це, власне, єдина фішка, яку я хотів тут побачити. Це ASUS AI Advisor, аналог Siri, але для налаштувань материнки, включно з поясненням фішок BIOS. Як він працює, розповім наступного разу, але якщо коротко, штучному інтелекту скормили всі сервісні файли і дані, які є у ASUS. Тобто це фактично ваша особиста служба підтримки для запитань дурних і не дуже. І, як я розумію, інтернет їй не потрібен. І на цьому в мене все. А ви пишіть у коментарях наступне. Як ви думаєте, в яку з шести категорій увійде ASUS AI Advisor? Де перша категорія хлам, а шоста абсолютно неочікувана революція і наше, по суті, майбутнє? Бо я цю фішку ще не тестував і не знаю, куди її вставити. Однак вже після цього відео процес тестування почнеться, а ви все рівно пишіть. Пишіть і не соромтесь. Отак. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation.
Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та будьте здорові!